Знаєте, шановні друзі, колеги, побратими, земляки, коли ви відповідаєте героям слава, герої всі ви, які знаходите час, вільний час, залишаєте вдома свої родини, дітей, внуків, чоловіків, жінок і приходите сюди, щоб висловити свою думку, свою позицію, свою незгоду тому режиму, який є сьогоднішній день у нас в Україні. Дозвольте передати також щирі вітання від лідера нашої політичної сили Віталія Кличка, який ви всі бачите по телевізору, по екранах, по інтернетах, який, не жаліючи себе, не жаліючи свого авторитету, він завжди на передовій. Якщо події на Грушевського, він там. Якщо події на Майдані, він там. Коли йде штурм Майдану, коли розгон Майдану, він завжди у перших рядах, не боячись, що він, ви ж бачите, коли він стоїть, то остальні всі йому по пояс, і голова така, що вдарити або попасти кулею легше всього. І тож щирі вітання від нашого лідера. Я вибачаюсь від себе, що я перший раз сьогодні прийшов на ваше віче, на Майдан, оскільки я все-таки прийшов до Верховної Ради по списках і завжди мушу виконувати ті партійні задачі, які ставить нас партія, і завжди знаходився в Києві. Починаючи з 22 числа, перший раз додому попав 3 січня, аж після Нового року. У мене є двоє дітей. Це малюк 4 роки, який, коли стукали двері, підбігав до дверей, думав, що тато приїхав. І дочка, яка є студентом Львівського університету, яка теж активно бере участь у страйках у Львові. Але я про це не жалію, що я так мало приділяю часу родині. Чесно вам скажу, я жалію одне, що тоді, 30 січня, мене не було вночі в 4 годині на барикадах. Хоча мій готель, який я живу, знаходиться буквально за декілька метрів. Ми буквально до 2 години були на Майдані і розійшлися потім, вроді все було спокійно. Навіть спілкувалися з цим самим Коряком і з тим самим, не пам'ятаю фамілія, вусатий начальник Беркута. Ну, немає значення, який там обзивав нас такими словами, не звертаючи якими депутатами, називаючи всіх рекетирами, бандитами, коли я представився, що я там спортсмен, і декілька разів прапор піднімали. Та ви всі там рекетьор, ви всі бандити, як і Тадеєв, так і ви. Для нього немає значення, хто є і хто. Я ж до Тадеєва, ж розумієте прекрасно, яке маю відношення. І я жалію тільки за одне, оскільки я багато років займаюся професійно спортом, і я думаю, коли би в ту ніч був на Майдані, я думаю, декілька, звичайно, я не ніндзя, не перебив би весь кримський Беркут, але декілька шоломів простраждало. Ви знаєте, я ще хочу сказати, я буквально недавно, напевно, це було місяць назад, і я скажу, коли і чому, зрозумів, що я є українець, і я цим горджуся, що я є українець. Я 6 разів вигравав чемпіонат світу, декілька разів вигравав чемпіонат Європи, і скільки вигравав Україну, я не пам'ятаю.
Піднімали прапор України в Лас-Вегасі, в Лондоні і практично в кожній країні Європи. Ви знаєте, стоячи на п'єдесталі, коли грає гімн України, я не відчував такої гордості, коли 11 грудня я стояв з нашими хлопцями, з нашими мужиками на барикадах. Я якраз був у сторони Михайлівської площі, і в наш штурм почався, напевно, саме пізніше. Саме більше постраждали це сторони Інститутської і сторони Європейської площі. На той момент, коли почався штурм, якраз було моє чергування, це буквально перша година, якраз при мені зачитували рішення суду, щоб розігнати, очистити вулиці. І після того появилося, після зразу судовиконавців, появилося порядка десь 300 беркутів. Повірте мені, стояло десь 30 хлопців. На той момент, пам'ятаєте, що не було ні дубінок, оскільки всі закликали до мирних акцій, не було щитів, шоломів, що є на сьогоднішній день, що наші самооборонці Майдану всі озброєні, озброєні щитами, озброєні касками. Ну, це не можна назвати зброєю, але для самозахисту трошки легше стояти в щитах із касками. Коли 30 наших хлопців стояли, напроти них стояло 300 озвірілого Беркуту. Ціла рота Беркуту, коли розійшлися внутрішні війська, і порядка 140 чоловік Беркуту з розгону летіли на нас. І ці хлопці взяли в замок, в них не було ні касок, ні щитів, і вони вистояли. Вистояли буквально десь 2 години, і починаючи вже десь з години четвертої, другої ночі почали підтягувати київляни. Тоді вже зібралося стільки людей, що практично відсунути нашу колону не було куди. І я просто тоді зрозумів, я дивився в очі цим людям, що таких людей неможливо перемогти, їх неможливо здолати. Це є справжні українці. Коли на них летить 300 Беркута, навіть вийшла така казусна історія, вийшов на трибуну один хлопчик, ну, напевно, якийсь трошки, як в народі кажуть, приблатненний, і каже, вже таку типу анекдота розкаже, ну ніфіга себе, столько ментов в одном месте ще никогда не видел. А цих 30 хлопців вистояли. Вистояли, да, вони є дійсно герої. Я бачив їхні очі, вони не бояться їх, знаючи, що ще 10 днів, що робилося, коли розганяли студентів, і що робилося на вулиці Банковій, як жорстоко збивали наших студентів, а потім мирних протестуючих. Бо цих людей, які провокували, які кидали в Беркут камінням, їх зразу Беркут розступився, ви ж бачили, що вони потім появилися ззаді за спинами Беркута, а били просто невинних людей. Дуже ще раз, вроді би я все розказав те, що хотів, постараюся більше приділяти увагу вам, хоча завтра, сьогодні вечором я разом зі своїми колегами, декілька народних депутатів і з Віталієм ми їдемо по регіонах. Починаємо сьогодні, завтра буде велике віче в Черкасах, потім в Полтаві, потім в Дніпропетровську. Наш лідер їде по регіонах для того, щоб доводити нашу позицію, оскільки тут, на Західній Україні, нас не треба переконувати. Ми давно переконані, ми живемо по-європейськи і, правда, не в зарплаті. Але ми думаємо по-європейськи, а треба їхати все-таки в ті регіони, на південь, на схід, щоб доводити нашу позицію, позицію наших опозиційних сил. І Цих 3 дня вихідних ми проведемо в тих регіонах з лідером, де він буде доводити нашу позицію, як жити далі, що ми думаємо. Це в першу чергу. На сьогоднішній день для Майдану вже замало, скажу вам, відставки уряду Азарова. Якщо б на початку грудня нас це влаштувало, на сьогоднішній день цього мало вже. На сьогодні це потрібні зміни до Конституції, щоб в одних руках царя, в пахана не знаходилася влада, і перезавантаження всієї гілки влади зверху донизу. Результати переговорів, ви самі всі дивитеся телевізор, я не буду коментувати, ви бачите, як реагують на переговори. Вроді би говорили, домовлялися, вроді всі згідні були голосувати за законопроекти опозиції. У концовці в годині ночі, коли в 8 годині появився пахан в Верховній Раді, переламав всю фракцію через коліно, і всі одноголосно проголосували. Отже, я вам дякую за вашу позицію, дякую за те, що ви є тут, за те, що ви підтримаєте. Слава Україні!